Що не так з Києво-Печерською лаврою?
Все з нею не так. Це заповідник, національний заповідник, який належить до Міністерства культури, але Києво-Печерська лавра, яка розбудовувалася тут за афонським принципом, нашими монахами, за підтримки київських князів. Я кажу, від Київської Русі до князів в цілому Вишневецьких, Острозьких, Збаражських, так, вже з 17-го сторіччя. Я кажу про ту Києво-Печерську лавру, яку розбудовували наші українські гетьмани і полковники, які вкладали сюди кошти, щоб вона існувала. Це сакральний центр. І тут я скажу, що це сакральний центр не просто для Києва, для України. Це сакральний православний центр для всієї Центрально-Східної Європи. От нам треба зрозуміти просто. Можливо, ми не розуміємо, що це був центр православ'я тут. От з нього все почалось. Оці монашеський спосіб життя, монастирський спосіб життя, іконописні перші школи. От все там почалося. А тепер це російський монастир. І тепер це один з периферійних центрів Російської православної церкви. Все не так з Лаврою.
А як вона має бути реформована, на вашу думку?
Монастирська частина Києво-Печерської лаври має бути передана до Православної церкви України. Перше. Друге, продовжувати там посилену увагу держави для збереження музейного комплексу, тих пам'яток, які потребують збереження, реставрації і, звісно, продовження археологічних розкопок. Тобто цей монастир дійсно має існувати от на такій доволі тонкій межі з державою, але не бути представником російського світу, а бути представником навпаки українських сакралій. Ну, якщо лавра повернеться Україні, то Україні повернеться автоматично дві інші лаври – Почаївська і Святогірська. Тому що лавра – це є один з тих, знаєте, як у нас у кияни в середньовіччі часто лякали мандрівників різними легендами. І казали, що от там, де Андріївська церква, якщо там є камінь, якщо його підняти, то море вийде і всіх затопить. От повірте, якщо лавру передати Україні від Росії, то вийде це море, це хвилі з берегів, і ми будемо мати зовсім іншу ситуацію в цілому в православ'ї. Бо для людей, які не думають про канони, вони думають тільки на рівні цього от мірського православ'я, для них же навіть є такий термін. А ви православні, да, а ви до лаври ходите? Це відразу момент. Ні, до Володимирського собору. Відразу, це ж стара схема.